Друга сесія міської ради розпочалась не наприкінці грудня, як планувалося, вже 11-го. На черзі дня кадрові призначення, регламент, створення комісій. Сесія скликана терміново через необхідність провести зміни у бюджеті для отримання містом субвенцій з державної скарбниці. Між тим одразу до робочого засідання втрутились відверто політичні настрої. Мер, наприклад, оголосив про створення якоїсь міжфракційної групи навколо себе, а опозиційний блок про створення своєї фракції. А от інші депутати більше переймались тим, щоб швидко створити бюджетну комісію, без висновку якої неможливо видати кошти на соціальні виплати та допомогти теплокомуненерго з енергоносіями, у якого, до речі, блоковано рахунки. Погоджувальна група, куди ввійшли депутати всіх політичних сил, запропонувала меру склад комісії і очільника комісії з питань бюджету. Якщо перше рішення було ухвалено за хвилину, то друге міський голова відверто не бажав ставити на голосування і на власний розсуд почав висувати на посаду всіх підряд членів комісії, а потім несподівано мотивував свої дії.
В 2010 году Гриценко Сергій Петрович був звільнений за моїм проханням міським головою покойним Стежком Олексієм Емельяновичем за звинувачення його в тому, що він берет взятки. Откат.
В свою чергу депутат відповів, що він не має ніякої причетності до того, про що сказав мер, і пояснив, чому Степан Сапюк так наполегливо не бажає бачити його керівником бюджетної комісії.
Сьогодні мер міста заявив тільки що, офіціально заявив, що я брав взятки. Я хочу сказати, що, звісно, це з цього приводу мною буде подана заява в суд, і я буду требувати компенсації моральної. І ще хочу заявити, що сьогодні Степан Кирилович не хоче бачити мене на посаді голови постійної комісії, тому що я не дам розворовувати кошти так, як це робилося у шестій каденції. І всі ці емоції, які сьогодні, і ці слова, то, що заявляє сьогодні отак голословно мер міста, посадова особа. Якби я брав взятки, Степан Кирилович, я б сидів в тюрмі. Я хочу вам нагадати, що коли я пішов, ви вивернули все управління житлово-комунального господарства знизу донизу, перевірили все, понаправляли туди кучу комісій і аж нічого не знайшли. А не знайшли тому, що там нічого не було і нічого туди не бралось, а вам це було невигідно. Так я відповідально заявляю, я ні в кого ніколи взяток не брав і ніколи нікому взяток не давав, Степан Кирилович.
Зрештою, більшість депутатів довірила керівну посаду представнику радикальної партії, який, до речі, має досвід роботи не тільки очільника бюджетної комісії в іншій каденції міськради, але й заступника мера з питань комунального господарства. В свою чергу Сергій Гриценко повідомив, він перейматиметься спочатку вивченням роботи комунальних підприємств і мотивував це тим, що чимало коштів, на його думку, розкрадались.
Перевірить кожне комунальне підприємство, По його діяльності у 2015 році і дасть свої пропозиції по деяким комунальним підприємствам.
Зрештою, голосування за керівника комісії стало показовим. Мер відверто побоявся йти на грубий конфлікт з новою радою, мабуть, сподіваючись на те, що і надалі зможе маніпулювати, загострюючи за бажанням ситуацію. Однак факт залишається фактом. Своє завдання депутати виконали перед містом і забезпечили ухвалення бюджетного рішення. Після цього Іван Баранов попросив перерву у засіданні.
Степан Андрійович попросив прервати роботу типу, по роботі над регламентом, над іншими питаннями, які у нас є, і створити тільки одну групу з планово-бюджетну групу і створити комісію, обрати голову, а та комісія потім дасть можливість реалізувати ті субвенції, які надійшли. Після того, тобто ми це сьогодні і зробили. Після того була домовленість, і я прошу, і я вношу пропозицію оголосити перерву для роботи депутатської підготовчої комісії на невизначений термін.
Тепер погоджувальна група повинна допрацювати остаточний регламент і запропонувати кандидатури на посади у виконком.